Гарячий обід і можливість зігрітися в мороз отримали малозабезпечені люди. В Житомирі на вулиці Великій Бердичівській, сто тринадцять почав роботу перший пункт обігріву для незахищених верств населення. Тут можна зігрітися біля печі на дровах, перекусити гарячими стравами і отримати медичну допомогу.
Центри обігріву цілодобові, тут є чергування відповідне і є зв'язок з службами медичної допомоги, екстреної допомоги, так що це цілодобовий центр. Перший пункт обігріву відкритий. Ми готові з Міністерством надзвичайних ситуацій, службами міста в разі необхідності і потреби відкрити такі пункти в інших районах міста Житомира.
Координація в цьому сенсі організована на рівні розпорядження міського голови. Там всім передбачено завдання з точки зору функціонування таких подібних пунктів обігріву. Це і соціальні служби, це і управління внутрішніх справ, наша служба. Тобто ми на постійному зв'язку. Якщо людина, прибувши сюди, обігрілась, перекусила, не має необхідність отримати медичну допомогу, наш працівник, який тут постійно чергує, інформує про це мій оперативний штаб, і ми, в свою чергу, вже зв'язуємося з медичними працівниками, вони прибувають сюди і надають необхідну допомогу.
Готувати обіди для малозабезпечених людей взявся благодійний фонд «Хлібний дім». В щоденний раціон входять перше, друге та компот чи гарячий чай.
Обіди дуже якісні, добрі. Учора був борщ український, так, со сметаною. Потім була гречка, так, і риба. Гречка з подливой, риба, три кусочка хліба і компот.
Люди, що приходять сюди, розповідають, готують смачно та й теплі речі можуть дати, якщо потрібно.
Я прихожу три года. Очень благодарна Анатолию Ивановичу. Кто не обратится одеждой, обувью, значит, п- п- сухие пайки тоже бывает. Суббота, воскресенье у нас выходной, каждый день можно ходить кушать. Кто желает, приходит с разных концов города.
Чиновники обіцяють, пункт обігріву працюватиме аж до закінчення морозів.